Хто має право перевіряти військово-облікові документи та що буде, якщо ви відмовитесь від отримання повістки? Перевіряти військово-облікові документи можуть представники органів охорони державного кордону, прикордонній смузі та на пунктах пропуску через державний кордон, представники Т Ц К та С П, а також поліції в місцях громадських, а також місцях масового скупчення людей, а також за місцем роботи, навчання тощо. Якщо під час перевірки буде встановлено, що військовозобов'язаний громадянин має порушення правил військового обліку, старший з групи оповіщення повинен його про це повідомити та запропонувати прослідувати до Т Ц К та вручити повістку. Якщо військовозобов'язаний відмовляється від отримання повістки, про це повинен бути складений акт, який повинен бути підписаний не менше ніж двома особами. В подальшому повинно бути адміністративне затримання, яке відбувається уповноваженим працівником поліції. Якщо ви зіштовхнулися з незаконною мобілізацією або незаконним врученням повістки чи іншими питаннями, які порушують ваші права, звертайтеся за безкоштовною консультацією юриста, ми допоможемо вам вирішити ваше питання та захистити ваші права.